Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Хочу почати цей випуск саме з питання. От хочеться запитати, то куди ж ми йдемо? Або по-іншому, куди нас ведуть? Тобто, який наш курс? Бо те, що я чую, знаєте, визиває не те, що нерозуміння, а вже трошечки лякає. В Україні будуть будувати нові тюрми. Дуже багато від вас було різних коментарів на цю тему і вирішила розібратися з цим питанням. Фінансування вчителям будуть скорочувати, а ще будуть скорочувати кількість медичних університетів. Тобто, що це значить? Що медики нам вже не потрібні чи як? А хто буде лікувати людей? А, і хто взагалі вигадує такі безглузді ідеї?
Занурившись в цю тематику, фактично я поставила в пріоритет побудову нових, нових закладів тримання ув'язнених, оскільки система поряд з тим, що буде, звичайно, покращуватись існуючі умови тримання ув'язнених, оскільки система виконання покарань у нас успадкована з Радянського Союзу, і за будь-яких найкращих ремонтів вона не зможе забезпечити виконання тих стандартів, які забезпечують порядок і контроль в системі виконання покарань. Тому побудова нових, нових тюрем є одним з пріоритетів. Ми шукаємо ресурси.
Ось так, ось ви почули, це Стефанішина, ось такі вона е, ідеї нам штовхає. В Україні збудують нові тюрми. У Верховній Раді пояснили, навіщо. То навіщо ж нам нові тюрми? А тепер слухайте і не впадіть, коли почуєте відповідь. В Україні зібрались будувати нові в'язниці, бо чимало існуючих не відповідають європейським нормам. В Україні збудують нові тюрми, оскільки жодні ремонти не допомагають вирішити ситуацію в деяких закладах утримання. Про це заявила віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністерка юстиції Ольга Стефанішина під час виступу у Верховній Раді. А ще вона сказала, що будувати тюрми, як ви чули на відео, це наш новий пріоритет, і на це будуть шукати гроші. А далі цікаво, знаєте, от, а подейкують, що років п'ятнадцять, два, от на протязі так, цих років а, група інвесторів закордонних пропонувала різним урядам України за свої гроші будувати тюрми в Україні. За свої гроші. Тобто тюрми по новим стандартам, так, от як це треба, про що казала Стефанішина, але це нікому не було потрібно. Чому? А, до речі, пишіть, от поки не почули ще відповідь від мене, пишіть, будь ласка, в коментарях, мені цікава ваша думка. Так от, бо ми, ну, ми, звичайно, в цю інформацію не віримо, бо ті ж руки нічого не крали, правда? І ті руки, і ці руки. Ну, ви розумієте, про що я. Так от кажуть, що при таких приватних інвестиціях чиновники не мали б доступу до цих грошей. Але це все слухи. Ми ж не віримо в це, правда?
А тепер про пріоритети. Тобто наш пріоритет е- це нові тюрми, ну я так розумію. Для чого? Для того, щоб більше людей саджати? Чи для того, щоб покращити умови в тюрмах? А, ну, про друге, якщо чесно, мені мало віриться, а от перше якось більше. Щоб більше саджати людей. Далі цікаво. Уряд затвердив зміни до формули розподілу освітньої субвенції до серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Читаю, до майбутнього розрахунку освітньої субвенції з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року буде додана кількість учнів комунальних і приватних закладів загальної середньої освіти з кількістю учнів щонайменше сорок п'ять осіб. Це рішення не стосується початкових і спеціальних шкіл. В останніх вчаться учні з особливими освітніми потребами. Тобто, як виходить? Будуть скорочувати фінансування шкіл і будуть збільшувати фінансування тюрем. Чи шукати гроші на це, чи як там, що вони будуть робити. Ну, тобто ви розумієте, так? Всю цю е, абсурдність цієї ситуації. Тобто це наш пріоритет. Інших пріоритетів немає в нас зараз. І ще дуже важливе питання, яке чомусь, ну, мало піднімають. Десь я бачу, звичайно, в ЗМІ, що обговорюють це, але цьому треба, треба, щоб більше про це говорили, тому що я вважаю, що це дуже важливе питання. Десь тиждень тому заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький в ефірі вебінару «Медосвіта. Шлях до змін» заявив про бажання розформувати більшість медичних університетів України. А навчання буде в класичних вишах. Тобто він привів аргумент навіть, що в Європі є лише чотири медичні університети, а в нас аж п'ятнадцять. Ну, такий собі аргумент. А, особливо, якщо пригадати, що в Європі є нереальний дефіцит медичного персоналу і черги до лікарів за місяць, чомусь всі, всі їдуть лікуватись сюди, в Україну, так, навіть от хто поїхав, приїжджають, знаєте, є така навіть народна вже така, знаєте, сьогодення, мудрість сьогодення, що ось медицина – це як стабільність повернення людей в Україну, так, бо в нас тут з цим більш-менш все нормально, не так, як в Європі. Так от, У Німеччині, Франції та Британії в державній системі охорони здоров'я криза через відсутність лікарів і медсестер, а кількість вільних вакансій рахується просто тисячами. І черг до медичних вишів на Заході немає, а у нас навіть при наявності черг є дефіцит лікарів. А ще треба згадати, що Україна більша за розмірами, ніж європейські країни. І як забезпечувати медичну допомогу населення ось в таких умовах при скороченій кількості профільних навчальних вишів і зменшенні підготовлених лікарів. От знаєте, а я задумуюсь просто про ось все це і розумію, що е, останнім часом на медицину взагалі так підзабили. От просто все це почалося ще коли була хвороба, про яку особливо в Ютубі не можна казати. Так от, вже тоді ми зрозуміли, що а, було б добре якось, знаєте, навпаки взятись за цю тему. Взятись за цю тему, бо а, все це часне, так, все це добре розвивається, все супер круто. А ось державне якось трошечки ось все це занедбане таке, і було б добре взятись за це, провести якусь реальну нормальну реформу і все це якось наладити. То замість цього що роблять? Взагалі хочуть все скоротити, взагалі нахер позакривати ті лікарні, бо е, не буде, не буде де людям вчитися і, е, як висновок, не буде лікарів. Тобто, ну, нормально так, знаєте, нормально так керують наші е, найвеличніші. Знаєте, е, от здається, от іноді здається, що деякі заяви лунають від наших чиновників, от, ну, просто без розуміння реальності. От, от взагалі, наче вони не розуміють взагалі, що відбувається. От правда. Ну, воно, звичайно, з вікна Мерседеса добре так дивитись на те, що відбувається, бо ти не розумієш, що там за тим вікном. А там зовсім інше життя. Знаєте, а ще мені цікаво, чому цю заяву помітили лише зараз. Але це вже друге питання. Було б добре, добре, щоб все це обговорювали і піднімали це питання. Бо, ну, якщо все це понаприймають, то, я не знаю, тюрми, тюрми будуть строїти, е, значить, е, школи нахер позакривати, е, медичні заклади позакривати, будуть одні тюрми тільки. Ну, якось так. Без коментарів. У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.